Вітаю всіх, мої дорогенькі. Порада від ангелів-охоронців та порада карта дня на завтра, 19 жовтня 2023 року. Ангели, що нам хочуть сказати? Сім'я. Завтрашній день ангели нам пропонують звернути увагу на свою сім'ю, особливо на дітей, а також на інших членів нашої родини, на старих, на малих, на свою половинку. Приділіть їй увагу, і це буде корисно і для вас, і для вашої сім'ї. Звернути увагу на рідних і близьких. Вони потребують нашої уваги. Так, порада на день. Що нам скажуть карти Таро 19 жовтня 2023 року? Овни. Для когось ця карта відіграється як любов, пристрасть, кохання, а для когось як карта глобального вибору. Якесь важливе рішення вам треба буде прийняти в цей день. Карти говорять, вибирайте серцем. Так, тільці. Тільці, паж жезлов. Починайте діяти, починайте рух вперед. Ідеї вже якісь є, робіть перші кроки. День обіцяє бути досить енергійним. Близнюки, карта гармонії. День спокою, гармонії, тиші, ніяких різких рухів, ніяких таких рішучих рішень. Хай все тече так, як воно тече. Карта виздоровлення. В кого було погано із здоров'ям, ви почувствуєте себе набагато краще. Паж Пентаклів випав для раків. Раки будуть займатися повсякденними справами. Виконуйте їх на відмінно, виконуйте їх так, як потрібно. Девіз дня – роби, що треба, і будь те, що буде. Так, леви, карта дьявола. Львів, день ловушок, день соблазнів, день, коли дьявол буде управляти вашим днем. Будьте дуже обережні в цей день. Самі не поступайте по-дьявольськи, тобто не обманюйте, не підставляйте людей і бережіться, щоб і вас в своїй сеті дьявол не впоймав. Будьте обережні з оточуючими людьми, з начальниками, з членами родини, з соблазнами, своїми поганими звичками. Сюди у нас все входить і ігроманія, наркоманія, алкоголізм, всі наші погані звички і соблазни, які можуть перетворити наш день в отакий от дьявольський якийсь хоровод. Так, далі у нас ідуть діви. Діви, вас завтра призивають карти економити грошики. Вони вам пригодяться, і тому буде великий соблазн їх потратити, але карти говорять, що краще їх сховати в чулочку подалі. Так, Терези. Терези, карта змін. Завтрашні ваші плани можуть круто помінятися. І це не буде залежати від вас, це буде залежати зовсім від інших обставин. Хочете ви того чи ні, але обставини можуть змінитися в вашому завтрашньому дні, будьте до цього готові.
Стрільці. Вибачаюсь, не стрільці, а скорпіончики. Скорпіончики. День обіцяє бути досить положительним. Будьте відкриті до людей, і люди потягнуться до вас. Всі справи, які ви надумали, повинні завершитися добре. День переговорів, день примирення. Стрільці, досить активний день. Перш ніж щось робити або говорити, подумайте, чи не навредите ви самі собі, а також оточуючим, бо це карта хуліганського такого парня. Рицар жезлов у нас сперва робить, а потім уже думає. Так, козірожки, зустріч з друзями, розмови, переговори, гулянка, випивка, якесь свято. Кому ні з ким святкувати, устройте самі собі праздник для душі. Водолійчики. День може бути таким досить тоскливим, печальним, день розчарувань. День розчарувань. Не треба бачити все в чорному світі, ви повинні розуміти, що є для чого жити і є куди стремитися. Виходите з состояння такої апатії і тоски. І рибки. Карта Луна. Рибки, прислухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, до свого, так сказати, подсознательного. День може бути такий, знаєте, незрозумілий. Якісь нахлине апатія, нахлинуть якісь страхи, бо луна – це наші страхи. Щось буде незрозуміло, чи в вірному напрямку йду. Преодолівайте свій страх, за вашими страхами для вас відкриється світле майбутнє. Всім тихої і мирної сьогоднішньої ночі і завтрашнього позитивного дня.